Привіт, дівчата! Сьогодні ми продовжуємо наш курс орфографії і зупинилися на сьомому занятті. Отже, сьогодні правопис прислівників. Тема величенька, правил багато, тому перед тим, як дивитися це відео, роздрукуйте файл, який я надіслала, тому що там все вже надруковано, тому вам більшість цього не треба буде писати. Це зручно. Отже, правопис прислівників – це така тема, в якій треба <laughs> дуже багато слів запам'ятати просто, тому що от вони так пишуться і все, але деякі закономірності ми сьогодні розглянемо, їх досить багато, тому на них можна спиратися в тестах. Отже, перед тим, як ми перейдемо до теми, зупиніть відео і зробіть цей слайд. Добре. На ньому не зупиняємося, дивимося на правила, потім до нього повернемося. Отже, прислівники – це взагалі слова, які частина мови, яка відповідає на питання різних обставин питання. Тобто, як, де, коли, куди, з якою метою і так далі. Тобто це прислівник. І пишеться прислівник разом окремо через дефіс або через два дефіси. Будемо розглядати кожен із цих моментів і зупинятися на порівняннях різних правил. Отже, найперше правило – це разом завжди пишуться слова, що починаються, прислівники, що починаються на аби, ані, де, чи, що, як на початку. Його можна так і запам'ятати. Аби, ані, де, чи, що, як. Так. Отже, ось воно, аби, ані, де, чи, що, як. Але якщо що в кінці, то окремо, хіба що, дарма що, тільки що і так далі. Так, добре, ось такі, аби коли, де-інде, що миті, щоразу і так далі. А наступне правило, коли ми пишемо разом, це напрямки та час. Коли ми говоримо про напрямок або час, пишеться все разом. Догори, усередині, з-під низу. Напрямок. Віднині, назавжди, дотепер, допізна, тобто все це про час. Ну, звісно, як же без винятків. На світанку, до обіду, під вечір. Ну, ці слова, в принципі, ви, напевно, не напишете якось разом, тому що вони дійсно пишуться окремо. Так, добре. Тепер рухаємося далі. У нас таке потрійне правило, тому що воно дуже схоже в різних написаннях. Це числівники, як пишеться числівник. Отже, що тут? Якщо у вина плюс числівник, утричі, на двоє, на восьмеро, то як? І тут саме з у вина, то пишеться разом. Ну, плюс, звісно, ось ці слова заодно, поодинці, подвічі, потричі.
Далі, по плюс числівник, тобто по скільки, ось тут уже пишеться окремо. По одному, по двоє, по троє і так далі. Тобто це вже пишеться. Так, час. І якщо це по плюс порядковий числівник або ому, єму, ки, по перше, по друге, по третє, або по-українськи, по-англійськи, по-французьки, по-нашому, по-твоєму, по-вашому, то це буде через дефіс. Так, це найпростіше правило. Добре, рухаємося далі. Тепер подивіться зараз на ось ці слова, зупиніть відео і пропрацюйте їх. Отже, перевіряємо. По четверо. Так, заходити по четверо. Окремо. Так, удвічі. Разом, поодинці. Разом, по п'яте. По перше, по друге, по третє, по п'яте. Через дефіс. Догори. Напрямок. Де-інде. Тут є де, тому разом. Щомиті. Тут є що на початку, тому разом, а от хіба що в кінці, тому окремо. По їхньому. Ому, ему, ки в кінці є, тому через дефіс. Заодно одне слово, по семеро. Заходити по семеро окремо. Віднині про час. Добре. І тепер рухаємося далі. Наступні наші правила. Це треба запам'ятати ось ці слова. Тобто ви внизу бачите ті слова, які пишуться разом. Вони так погруповані деяким принципом, наприклад, там без, без перестанку, без, безвісти, в, до, тобто деякі такі закономірності є, але по суті ці слова треба запам'ятати. Так, в нічию, в роздріб, в розліт, в розріз. То це, по суті, такі слова, які сприймаються як одне поняття разом, тобто вони нероздільні. Так, дощенту, зверніть таке увагу слово, тобто до кінця, дощенту, повністю, щось повністю. Далі слова з волі, доволі, поволі, мимоволі, також разом. За очі, за панібрата, ось таке от слово цікаве, за панібрата, тобто як фамільярно, якось так от невідповідно до ситуації робити. Далі на відріз, на віки, на виворіт, на пам'ять, на вшпиньках, наяву, на прокат, на присядки, на сам кінець, насамперед, тобто ось ці от сам кінець, сам перед, надще серце, до речі, цікаве слово. Чи знаєте ви, що це таке? Наприклад, я приймаю ліки надще серце. Так, це натощак, якщо російською. Споконвіку спочатку з прожогу. Так, вони також пишуться разом. Добре, і рухаємося далі. Наступне правило. Так.
Що ж таке? Ага, ось. Отже, наступне правило – це коли однакові основи, ми бачимо рік, рік, раз, раз і так далі. Тобто, якщо вони однакові і між ними у, в або по, тут у або у, в, по. Якщо між ними у, в, по, то вони будуть писатися окремо. І схоже правило у нас є, якщо такі ж самі дві однакові основи, але між ними не у, в, по, то вже будуть два дефіси. Всього-навсього, як, не як, будь-що, будь, віч навіч, тобто а, о, не, і так далі. Тобто, коли тут якісь дві однакові основи, але між ними щось не у, в, по. Що, на, а, о і так далі. Тобто ось от таке правило. У, в, по окремо, не у, в, по через два дефіси. Так, і подивіться зараз на ось ці слова, напишіть їх правильно і будемо перевіряти. Добре, дивимося. Раз у раз окремо, будь-що будь, два дефіси, як не як, два дефіси, день у день окремо, раз по раз окремо, пліч опліч, два дефіси, тет-а-тет, два дефіси. Тут дуже просте правило. Так, і рухаємося далі. Отже, наступне правило, на якому ми акцентуємо увагу, це плюс орудний відмінок. Кінець чим? Кінцем, тим чим, часом, таким чим, чином. Тобто ось такі слова будуть писатися окремо. І також таке є правило, десь почула, сам любить ходити сам. Тому ось такі от вони пишуться окремо. Сам любить ходити сам. Сам на сам, сама самотою, сам по собі, на самоті. Але, звісно, як же без винятків, сам самісінький, сам один пишеться через дефіс. Так, і наступні правила. Так, це ті слова, які треба просто запам'ятати. Тут зараз акцентую увагу. Все одно, таке от важливе слово дуже часто зустрічається окремо. Без упину, без угаву, в цілості, в цілому, в основному, в унісон, у вісні. Зверніть увагу, що воно пишеться окремо, у стократ, до вподоби. Мені до вподоби ця сукня. Тобто окремо пишеться до побачення, до останку, до речі, ось таке слово. Дуже часто в фейсбуках там скрізь і, на жаль, пишуть разом, але ні, окремо. На диво, на щастя, на відмінно, на виплат. До речі, що таке на виплат, хто знає?
Це в розстрочку. На виплат, так, це розстрочка. На ура, на поталу, на поруки, на віки вічні. Так, ось це все пишеться окремо. І рухаємося далі. Наступне правило дуже легке, я думаю, що знаєте його ще з якихось там п'ятих-шостих класів, це казна, хто зна, будь не будь, про дефіс не забудь. Ось така приказка, яка дуже легко визначає нам, чи буде дефіс. Тобто казна, хто, коли-небудь, хто зна який, бозна як, будь-що. Неважливо, де воно стоїть, чи на початку, чи в кінці, якщо є казна, хто зна, будь не будь, то дефіс обов'язковий. Причому зверніть увагу, наприклад, якщо ось у нас тут є як, але тут як не на початку, тому воно не корелюється за цим правилом. Так, добре, ну і звісно, будь ласка, це слово пишете окремо. Так, наступне правило – це якщо є таки або то в кінці, то воно пишеться через дефіс. Десь таки, якось то, все-таки. Але якщо буде навпаки, таки ось, таки так, то окремо. Так, десь таки, якось то, це через дефіс. І останнє наше правило, так, це вже останнє. Це якщо слова абсолютно однакові, наприклад, так, тут є взагалі однакові слова. Ну, наприклад, там біло-біло, легко-легко, дуже-дуже, то все це пишеться через дефіс. І плюс якісь близькі за значенням, більш-менш, часто, густо, неждано, негадано, сяк, так, і от такі от схожі, вони пишуться через дефіс. Ось таке правило. І плюс запам'ятайте таке слово «нагора». Означає воно те саме, що угорі, і тобто воно ось так от можна його провести паралель з напрямки і час, але саме ось це слово пишеться через дефіс. І воно зустрічалося в тестах, тому я на ньому акцентую увагу. Отже, ось такі правила. Зараз приберу виділення і можете зробити скрін сторінки, і ми рухаємося далі. Повертаємося до тесту з початку заняття. Отже, пропрацюємо кожен із цих слів. Пліч-опліч. Два дефіси. З давніх давен схожі слова, тому два дефіси. День у день, а ось тут є у між однаковими основами, тому пишеться воно окремо. По латині дефіс. Далі, на гора. Ось воно те слово на гора, та пишеться через дефіс. Коли-не-коли. Два дефіси. Так, вибачаюсь, зараз.
Коли-неколи два дефіси, без кінця краю схожі слова, і де-небудь, тут є небудь. А отже, через дефіс, незалежно від того, що тут є де, і нібито аби ані де чи що як на початку пишемо разом, але ні, тут є небудь, тому він перемагає. Так, отже, цей варіант правильний. Далі В. Віч-навіч дефіси 2, по-простому. Дефіс, сам на сам, сам любить ходити сам, і хто зна коли, хто зна. Далі Г. Ледве-ледве, два однакових слова, дефіс, по праву. Мені по праву належить там щось. Окремо. По-друге, дефіс, як-не-як, два дефіси. Далі в Д більш-менш дефіс, раз по раз у нас є по, тому окремо, будь-коли дефіс, десь, десь не десь, також два дефіси. Так. Отже, у нас Б правильний варіант. І тепер подивимося на такі закономірності ще. Подивіться на них. Сам на сам. Так, це те, що ми говорили, нібито сам любить ходити сам, один на один, але віч на віч, тет-а-тет пишеться через дефіс, і є ще таке слово візаві. Воно пишеться разом. Далі, сам по собі, сам любить ходити сам, але ось про ці сам один і сам самісінький ми говорили, вони через дефіс. Далі, тим часом пишеться через дефіс, а ось, наприклад, тим часом, як він там щось, пишеться разом. Запам'ятати треба тут контекст. По одному, по двоє, по троє заходити, наприклад, кудись, а тут по перше, по друге, по третє. Так, далі, навіки вічні, навіки. Пишеться, зверніть увагу так на ось це слово навіки. Якщо наголос на «и», то буде окремо писатися, а якщо навіки, навіки я з тобою разом. Так, далі, по вік віків, на вік віки через дефіс, а ось спокон віку, спокон віків разом. Так, в цілому, в основному, в головному окремо. Ну і це, що ми обговорювали. Якщо що в кінці, то буде окремо, тільки що, поки що, а якщо що на початку щоразу, щомиті, то буде разом. Так, добре. І тепер тренуємося далі. Зробіть паузу в цьому відео і зробіть ці 4 тести. Отже, перевіряємо. В першому варіанті нам потрібно написати разом слово. А отже, в А по-польськи через дефіс не підходить, в Б в основному окремо, тому не підходить. У вісні в В не підходить, в Г нагору зсередини по-іншому, ось воно не підходить, за панібрата несказанно і удень. Це підходить. Д. В другому нам потрібно через дефіс.
Ані звідки ось ці аби, ані де, чи що як на початку разом, тому не підходить. В Б. Так, помаленьку, як помаленьку, це одна дія, така от разом дія, тому разом. В все одно, ось це слово треба запам'ятати, якщо з ним помилилися, то запишіть собі його все одно, пишете це два слова. В Г, так, потрохи, як потрохи, разом, і рано вранці сила селена з роду віку, це наш варіант Д. Третє, також через дефіс. Будь ласка, ну тут уже точно окремо. В Б день у день, в В якраз нам підходить, тут всі через дефіс, в Г раз у раз у ВП, тому ні, і в Д сам на сам, сам любить ходити сам. Четверте, окремо. Так, отже, тут варіант А правильний. В Б попереду разом, в В щотижня разом, в Г повсякчас разом і в Д замолоду разом. Так, і з переляку також разом. Так, всі інші, так, все правильно. Добре, рухаємося далі. Наступний такий нюанс, те, що прислівники, вони дуже часто можуть бути в одному контексті прислівниками, а в іншому контексті прийменником з іменником. Ну, наприклад, там може бути, десь тут у нас було таке, ну, наприклад, от слово «навесні», ось воно у нас тут було «навесні». Якщо, наприклад, там, не знаю, на малюнку дитини навесні намальовані квіти, наприклад, на дівчині весні. Ну, або, не знаю, там, у прекрасній весні, навесні, тобто щось. Ну, і звісно, що навесні може бути і прислівником, тобто, якщо воно пишеться разом. І тому ось таке завдання, типове також для ЗНО, це виділена сполука не є, тут бачите, не є прислівником, її треба писати окремо в рядку. Давайте подивимося на цей тест. Так, подивіться зараз на всі варіанти п'ятого завдання, тільки п'ятого зробіть, і перевіримо зараз. Так, на четверо. Тобто, як поділити на четверо, тому разом. Вони вдвох, як вдвох, так. Поїхали спочатку, а ось тут уже перше село, тобто яке село? Перше, а потім далі. Тільки ні, це не, <laughs> звісно, далі це куди, тому це обставина, але все одно вперше, потім вдруге, третє і так далі, тому це як прикметник. Ой, числівник, <laughs> який прикметник. Так, ну і тут, звісно, тому В варіант правильний. Шосте і сьоме також зупиніть відео і зробіть.
Так, отже, перевіряємо. В шостому варіанті це А. Тут мається на увазі, як можна сказати, з самого верху гори. Якщо можна підставити таке якесь слово самого, то вже ясно, що воно пишеться окремо. І в сьомому, так, нам треба не прислівник, два ось ці словосполучення. Так, ось тут також варіант А. Подарувати на пам'ять, на довгу пам'ять, наприклад, можна довгу. І покладатися на, наприклад, свою пам'ять, можемо щось підставити. Тому якраз це підходить. Всі інші будуть писатися разом, і вони будуть саме прислівниками. Отже, ось така тема. Я дам завдання для того, щоб ви потренувалися. Ця тема потребує просто великого такого масштабного тренування. І, звісно, ось цих закономірностей, які ми розібрали. Тому чекаю ваших відповідей, тести буду бачити, завдання робіть, якщо є питання якісь, то звертайтеся. Отже, на сьогодні все. Працюйте і зустрінемося. Щасливо!